Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми будемо малювати ось таку сквіш-лапку. Тож готуйте папір, беріть простий олівець або фломастер, кладіть ваш аркуш паперу вертикально або горизонтально, це не має значення. І посередині, у верхній частині аркушу поставимо крапочку, від якої намалюємо дугоподібну лінію в один бік і таку ж в інший. Ось ці лінії одна і друга. Мені зручно малювати спочатку лінію у правий бік і таку ж дугоподібну малюємо в інший бік. Зараз це починає нагадувати верхню частину сердечка. Тут лінії на одному рівні і знизу вони також закінчуються на одному рівні. І тепер від цієї лінії малюємо ще одну дугоподібну. Тепер таку ж треба намалювати з іншої сторони. І ця лінія закінчується на тому ж рівні, де і починалась, так само тут. Домалюємо лапку знизу, невеличка лінія вниз і трошки в сторону, тут така ж лінія. Плавно лінію закруглюємо і ведемо до протилежної сторони. Тут також плавний куточок. І намалюємо ось такі овальні подушечки на лапці. Малюю перший овал. І такого ж розміру треба намалювати ще три овали. Робимо таку ж відстань ось тут і починаємо малювати другий овал. Знову не забуваємо робити таку ж відстань і малюємо третій овал. Залишилось намалювати останній четвертий. І намалюємо подушечку посередині. Для цього будемо орієнтуватись на нижню частину цього овалу, трошечки відступаємо і малюємо дугоподібну лінію. Цю лінію я трошки подовжую з обох боків. Далі плавно веду в сторону з кожного боку, трошки закруглюю І знизу об'єдную. І скрізь між цими двома лініями намагайтесь робити однакову відстань. Сквіш-лапку намалювали, тепер її розмалюємо і для цього обирайте той колір, який вам подобається найбільше. Моя лапка буде рожевою, а напишіть мені, до речі, в коментарях, яким кольором ви розмалювали свою лапку. І сквіш-лапка готова. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.